Перебуває, тобто це Янукович цей перебуває в Японії, і у нього є рекомендаційний лист, що він має говорити, тему, а чого не говорити на прес-конференції. У нього написано не говорити про те, що Тимошенко вкрала кіотські кошти, бо це а, неправда, б, Японія провела незалежне розслідування, якщо це вони у вас це запитають, то треба багатозначно мовчати. Багатозначно. Тому ви побачите, я думаю, що буде прес-конференція з цього приводу, ви, може, між рядками це прочитаєте. Тому не питання в тому, чи є за що. Звичайно, нема за що. Але питання було слушне, чи посадять. Поки суспільство є для нинішньої влади ще страшним, вони ще його бояться, доти політики будуть саджати хоча б через одного. Але як тільки вони цей страх втратять, якщо ми, наприклад, 22 числа, 22 січня, це дуже відповідальна акція, дуже відповідальна. Вона не вийде, тоді посадять усіх. Гарантовано. Не дивлячись на будь-які рішення, яке було прийнято в Чехії, яка Чехія визнала про те, що в Україні переслідують за політичними мотивами, тобто надала політичний притулок. Не дивлячись на це все, вони відчують себе переможцями. Тому це дуже вкрай відповідальна акція. І мені б дуже не хотілося, щоб я не працював з певної причини в оргкомітеті, тому що якось мені тяжко співпрацювати з тими людьми, які організовують всі акції все життя, там є такі невеликі кооперативні партії, але тим не менше, це величезна відповідальність лежить на усіх, хто буде 22 числа і кого там не буде. Тому що це буде чіткий сигнал владі. Можна топтати, можна виїжджати на танках, чи ще доведеться, на жаль, превеликий їм почекати. Тому що, повірте, ну дістали вони дзвінкого ляпаса від Чехії. Ну не можуть вони навіть прокоментувати це, спромогтися. Наша землячка, до речі, також, вона як Солочина ж не забуваємо, що у нас є така землячка, яка працює, не спромоглася, Герман, прокоментувати навіть рішення Чехії. Вона ж там працювала в Празі якийсь час. Вона може розуміти, що найпростіше законодавство екстрадиційне в Чехії. Найпростіше. З Бельгії Онопрієнка нам би видавали півроку. Ну таке законодавство там. Може погане, не знаю. Я не є фахівець в європейському законодавстві, саме екстрадиційному. Але по чеському ми знаємо, тому що воно взірцеве стоїть у всіх підручниках, що це взірець. В 3 доби видається злочинець. І 3 місяці довелося чекати на рішення, тому що дуже тяжке і дуже кропітке було це рішення Чехії. Тому нема за що. Але чи посадять, чи ні, залежить від нас, тому що Тимошенко – це лідер. Подобається це, не подобається.